Е, Добрий вечір, дорогі друзі. До вашої уваги дверний блок. Хочу вам трошки розказати про ці двері. Це двері були виготовлені двадцять років назад. Вони були роздвижні. От, і люди, які у них е, вони були, вони зараз е, там роблять ремонт і хочуть, е, щоб ми їх навісили на коробку. Ми зробили коробку до них, навісили ці двері, пофарбували їх. Е, Модель називається Чумацькі. Колір тут венге. Дивіться, такий красивий, зараз в тренді шоколадний колір. От, тут якісна фурнітура установлена. От, е, замок також. Е, До них іде коробка, до них іде лиштва з двох сторін. Е, Кому потрібно двері, замовляйте. В шапці профіля буде сайт і телефон. Е, Коли ви туди зайдете, там є каталог, і ви обов'язково собі виберете там модель, яка вам сподобається. Е, Ждемо ваших замовлень. За помірну ціну ви е, замовите собі гарні якісні двері, які будуть вам служити е, довго. Е, Всім дякую за увагу. Ждемо ваше замовлення.